Наша асоціація, вона об'єднує досить велику кількість українських інвестиційних фондів, венчурних та приватних фондів. І відповідно, що з перших днів війни дуже багато процесів зупинилося, а дуже багато процесів прийшлося налагоджувати наново. І питання, яке задає Дар'я, де гроші, воно у нас звучить постійно. Де гроші? Як брати гроші? Від кого брати гроші? Ну, я не знаю, не відкрию, мабуть, Америку, якщо скажу черговий раз. В Україні тих грошей, які потрібні вам, як виробникам, скоріш за все, немає. Зараз немає. Я не маю на увазі банки, тому що з банками в цілому навіть до війни була ситуація досить складна, а зараз ще більш процесом, пан Олег сказав. Що ми зараз робимо як асоціація, або які ми тенденції спостерігаємо? Тенденції такі, що зараз змінилася риторика у самих-самих великих інвестиційних організацій. І якщо ми, будучи, Дар'я була в Давосі на міжнародному форумі економічному, будучи там, це було навесні, риторика була категорична: жодних грошей в Україну, гроші підуть в Україну тільки після перемоги. Ну, вони це називали досить розпливчато, після закінчення бойових дій, ми говоримо після перемоги. Але десь на початку осені, дякуючи ЗСУ, дякуючи тим успіхам, які були на фронті, світ побачив, що Росія – це колос на глиняних ногах, і ноги вже підкошуються. Відповідно, шанси на перемогу набагато більше. Відповідно, риторика змінилася. І восени, ще раз перепрошую, ні, в мене немає його телефону, я, на жаль, з ним не зізвонювався.
Я попрошу через микрофон только, Юрий. У вас будет слово, обязательно предоставим. Прошу вас.
Ну, дякую. Не, якщо у людини є телефон, я з насолодою поспілкуюся з цим паном. Дасте? Дякую. Так от, риторика змінилася. Як результат, на сьогодні є, я не буду казати прямо в деталях, але на сьогодні є позитивне рішення від однієї з найбільших інституцій фінансових, це Всесвітній банк, у вигляді співпраці українського уряду, українського бізнесу з проєктом, ну, я його називаю МІГА, це інструмент для перестрахування ризиків. І зараз в Україні відбувається пілотна робота з одним з українських великих інвестиційних фондів, називати не буду, мене попросили цього не робити, Йде пілотна робота по пропрацюванню процесів. Якщо цей кейс він буде реалізований успішно, то в подальшому цей кейс буде мультиплікуватися. Перестрахування ризиків на такому рівні дає можливість значно знизити вартість грошових ресурсів, які будуть залучатися, навіть під час військових дій. Що ми особисто в цьому напрямку робимо як асоціація? Ми провели воркшоп, ми провели такий собі вебінар з Європейським інвестиційним фондом на тему, яким чином українському бізнесу і в контексті нашої роботи, яким чином українським фондам працювати з європейськими грошима, яким чином отримувати ці гроші, щоб інвестувати тут, в Україну. Наступний у нас буде вебінар якраз з МІГА, зараз ведемо переговори. Далі у нас буде вебінар з Всесвітнім банком. Знову ж таки, на одну і ту ж тему, яким чином гроші будуть залучатися в Україну, навіть ще до перемоги. Ну і у нас ще на стадії переговорів подібна співпраця з Європейським банком реконструкції та розвитку, з лондонським офісом. Тобто робота в цьому напрямку йде. Що ще ми помітили або які ще можливості є? Ми помітили, відповідно, якщо європейські або американські інвестори не хочуть інвестувати в Україну, потрібно, як казали колеги, виносити угоду за межі України. Не виносити бізнес, але виносити місце, де буде юридично заключатися угода про передачу грошей. Як один з варіантів, це дочірнє підприємство або головний офіс переноситься юридично. Ми пробуємо зараз імплементувати інший варіант. Ми, знову ж таки, на волонтерських засадах наші українці для нас створюють такий цифровий продукт, платформу, яка буде давати можливість українському бізнесу створювати спільне підприємство в європейській юрисдикції з іноземними інвесторами. І в такому випадку інвестор не є вашим інвестором, вашим співвласником тут і зараз, але ви разом з ним створюєте спільне підприємство там за кордоном, відповідно, там трошки ризики менше. Різниця тільки в тому, що будь-які конфлікти або спірні питання ви будете змушені вирішувати по законодавству тієї юрисдикції, де це відбудеться. Ми зараз працюємо з британською юрисдикцією, наступна у нас естонська і наш улюблений Кіпр. Ось. І таке спільне підприємство, ми його називаємо ще SPV, Дасть можливість залучати безпосередньо кошти. А один з самих простих варіантів, над яким ми зараз працюємо, який ми вже перевірили через поставку обладнання в Бучу, це інвестування не грошима, але обладнанням, матеріалами, технологіями. В цьому випадку підхід до інвестиційних ризиків трошки інший, і в цьому випадку можна сказати, що більше шансів отримати ці кошти. Ну і останній ресурс, з яким ми зараз працюємо. Як казали колеги з USAID, до речі, USAID зараз самий крутий донор в Україні, навіть ми користуємося їх можливостями, тому рекомендую звернути увагу на цю структуру, на цю організацію. Так от, вони орієнтуються на малий і середній бізнес. А ми в питанні підтримки малого і середнього бізнесу орієнтуємося на так званих бізнес-ангелів європейських. І ми зараз працюємо з цілою низкою національних європейських ангельських асоціацій. І, як не дивно, на відміну від інвестиційних фондів, оці невеликі інвестори, вони готові інвестувати навіть зараз, навіть під час війни. Зрозуміло, що там мова не йде про десятки мільйонів доларів, але я знаю, що зараз досить легко можна закрити запит на суму від 1 до 2,5 мільйонів доларів саме в інвестиційному форматі. Ну, ніби все, якщо так швидко.
Традиционный вопрос будет сегодня у всех. Три действия, которые ты рекомендуешь делать компании для того, чтобы происходило сотрудничество с инвестфондами, с ангелами. И такой ключевой посыл, вот одно единственное там пожелание от тебя, которое ты считаешь, вот нашей аудитории сегодня стоит услышать.
Кроки, які можуть бути. Саме перший крок. Зараз відкривається, знову ж таки, як на прикладі USAID, зараз відкривається дуже велика кількість можливостей. Потрібно тільки постійно моніторити інформаційний простір і дивитися, які можливості відкриваються. У USAID зараз 3 програми грантів, з нового року буде ще 2. Європейський, є така програма Horizon Europe, це європейські інвестиції в український бізнес. У мене є інформація, що зараз у них готується відкритий так званий кол на суму близько 300 мільйонів доларів, який буде доступний для українських бізнесів. Да, <laughs> скептичні кивки мають основу. А скептичні кивки, мабуть, засновані на тому, що будь-яка така програма – це Ну, дуже складно в ній не розібратися, не будучи хоча б раз, не пройшовши хоча б один раз оці всі коридори. Але ну, є компанії, які допомагають цьому розібратися, є компанії, які входять в консорціуми і потім є дистриб'юторами цих грошей, дистриб'юторами цієї інформації. Тобто, знову ж таки, потрібно моніторити інформаційне поле. І проблема або можливість. Не дивлячись на все наше, там, ми зазвичай до війни головною проблемою в розвитку бізнесу, в розвитку інвестицій в Україні ми завжди називали одну, але велику. Складність або абсурдність певних норм законодавства, непрозорість і зарегульованість, знову ж таки, певних норм законодавства. А якщо мова йде про реальний сектор бізнесу, то знову ж таки зарегульованість у всіх тих питаннях, з якими бізнес стикається, починаючи від створення чогось нового. Зроби проект, принеси дядьку, щоб дядько затвердив і щоб дядько нічого там не почеркав, підключи електрику, підведи воду, і кожного разу це, ну, це така, як захід на хрест, вхід на Голгофу. А цього європейці не розуміють, реально не розуміють. Зі своєї сторони вони давлять. Українська держава, український уряд під цим натиском трішки вже так прогинається, вже трішки починає робити кроки назустріч більш зрозумілим правилам гри. Але все рівно, от, виходячи на такий рівень, нам зазвичай дають один простий посил в цьому випадку. Ну, європейці, американці, переважно зараз ми з європейцями співпрацюємо. Вони кажуть дуже просто. Ми хочемо побачити прозору структуру бізнесу, прозору структуру капіталу, зрозумілі взаємовідносини між бізнесом і урядом або урядовими агенціями. І ще така є <laughs> для нас досить дика традиція. Ми коли про це чуємо, у нас робляться такі очі. Але, ну, звикайте до цього, рано чи пізно прийде. Кожен бізнес, навіть самостійно, щорічно, робить аудит. І в такому випадку, маючи аудит, особливо аудит від компанії, яка є, ну, трастовою по відношенню до європейських партнерів, до європейської бюрократичної машини, це полегшує набагато будь-які подальші комунікації, це полегшує набагато будь-яку подальшу переговорну цю нитку. Тому що в даному випадку вони розуміють, що перед ними той документ, на базі якого вони можуть в подальшому структурувати і формувати якісь припущення.